Оцінка чи уцінка? На Рівненщині голова громади за 40 тисяч гривень дав дозвіл вирубати близько 800 дерев. Вбивці за кермом. У Рівному за період свят було затримано майже сотню водіїв у нетверезому стані.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному знову прощалися із героєм. В останню дорогу рівняни провели Андрія Стрілецького. Його мобілізували у серпні 2024 року. На жаль, 44-річний солдат Андрій Стрілецький загинув 28 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. Він віддав своє життя заради миру та спокою на рідній землі. Без батька залишився 14-річний син. Вічна шана та слава герою. Одне дерево 50 гривень. У таку цифру оцінив молоді сосни голова Малинської громади на Рівненщині. Посадовця на отриманні хабаря затримали правоохоронці. У повідомленні прокуратури йдеться, що чоловік за 40 тисяч гривень дав дозвіл вирубати близько 800 дерев. Голові громади уже обрали запобіжний захід. Який саме і що сам чоловік каже про це затримання у матеріалі далі. Село Малинськ на Рівненщині. Тут на другий день нового року до голови громади навідалися правоохоронці. Посадовцю якраз передавали останню частину хабаря, повідомила прокуратура.
За даними досудового розслідування, посадовець одержав хабар за надання згоди на вирубку молодих сосен на землях комунальної власності та перевезення новорічних дерев. Свої послуги чоловік оцінив у майже 40 тисяч гривень, які одержав трьома траншами, дозволивши при цьому вирубку майже 800 сосен.
Чоловіка взяли під варту з можливістю внесення застави. Суму у 121 тисячу 120 гривень він сплатив і уже на волі. У робочому кабінеті Анатолія Дімітрова немає. Найближчим часом він там не з'явиться теж, бо ж за тим же ж рішенням суду його відсторонено від посади.
Ну, сьогодні ми побачились буквально 5 хвилин, і він особисто мені сказав, що його не буде до 1 березня.
Пані Ірина – секретар сільської ради. Після відсторонення голови саме вона по закону перша людина у громаді. Але станом на 7 січня, каже, рішення суду до сільської ради ще не надійшло. Коли відбувалося саме затримання 2 січня, розповідає жінка, була у відпустці. Повернулася, коли уже все трапилося.
Знаю не більше, ніж зараз відомо всім решті. Тобто я не була присутня, я не знаю, що тут відбувалося. Взагалі ситуацію знаю тільки з З того, що мені розказували колеги або знайомі.
Затримали Анатолія Дімітрова біля навчального закладу у Яринівці. Також проводилися обшуки у приміщенні Малинської сільської ради. Сам посадовець нічого пояснювати не став.
Мені адвокат заборонив коментувати це все поки. Вибачайте, пізніше.
Секретар Малинської сільської ради повідомила, що існує законна процедура, за якою можна зрізати дерева на земельній ділянці, яка у комунальній власності.
Заявник звертається до сільської ради з заявою щодо видалення дерев і з якою метою. Після цього ми створюємо спільну комісію, в яку входить обов'язково інспектор з екології, з екологічної інспекції. Після цього комісія обстежує ці дерева і складає відповідний акт, які дерева, в якій кількості підлягають видаленню.
За словами жінки, подібних звернень не було і жодних рішень депутати не приймали. За даними прокуратури, 40 тисяч гривень посадовець взяв за дозвіл зрізати майже 800 сосон. Це виходить десь по 50 гривень за одне дерево. Також у прокуратурі повідомили, що дерева, про які йдеться, зрізали. Наразі по Анатолію Дімітрову триває досудове розслідування. Усі факти встановлюються. Якщо його провину доведуть, то максимальна міра покарання – позбавлення волі від 5 до 10 років. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group. Вбивці за кермом. Мова йде про водіїв, які сідають за кермо на підпитку. За короткий проміжок часу правоохоронцями Рівного було виявлено майже сотню таких порушень. Керування на підпитку ставало причинами автопригод, а ще гірше призводило до летальних випадків. Чи справді кількість нетверезих керманичів збільшується у період свят та яка думка щодо таких горе-водіїв у рівнян, детальніше розповість наша Юлія Котляревська.
Розтрощують магазини та навіть влаштовують справжні перегони. Це все подвиги водіїв на підпитку. Не обійшлося без них і у період різдвяно-новорічних свят.
Так, на жаль, під час свят, ну це традиційно, кількість водіїв, які дозволяють собі зайвого, так би мовити, випити алкоголю, сісти за кермо, їх більше на свята. От як ми бачимо, ці різдвяні свята теж не були виключенням. Ну і традиційно також субота-неділя, тобто вихідні, п'ятниця, вечір.
зазвичай більше нетверезих водіїв. І, до речі, ДТП так само.
Лише за період із 25 грудня по 5 січня у Рівному було зафіксовано майже сотню випадків, коли люди сідали за кермо п'яними.
За цей період ми виявили 97 водіїв, які мали ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння. Ми склали на них адмінматеріали і направили їх до суду.
Такі вчинки водіїв жителі Рівного засуджують, адже кажуть, часто на кону людське життя.
Бо це наражає на небезпеку, на смертельні випадки других людей. От ми їздимо з дружиною, все, ніколи нічого не порушуємо. Ну, де такий може бути варіант, що хтось другий буде п'яний і може нам зробити біду. Тобто це кожна людина може, ну, потрапити в таку ситуацію.
Щоб люди розуміли, що це може бути чиєсь стоїти, чиєсь життя, може бути постраждала людина, якась може бути ще паралізує на все життя, і це страшно ж.
Разом з тим, рівняни вважають, що і розмір штрафів за водіння у нетверезому стані є недостатніми.
Ну, в якійсь мірі, може, треба десь щось передивитися, законодавство, яке може десь іде повищення. Тому що все-таки зробили такі штрафи великі, а люди все одно порушують, значить, треба щось якось вирішувати, або штрафи, або щоб наша влада, ну, більш жорстко приймала якісь міри по цьому питанню.
Таких людей треба наказувати і повишати штрафи однозначно.
Нагадаємо, що за кермування на підпитку для водія може закінчитися штрафом розміром від 17 до 51 тисячі гривень, позбавленням права керувати або ж в'язницею. Тому керманичам слід пам'ятати, що після вживання алкоголю в ніякому разі не варто сідати за кермо, оскільки такі дії можуть призвести до непоправних наслідків. Юлія Котляревська, Богдан Чегус, Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині з'явився новий головний лісівник, про оновлений тролейбус, що курсуватиме вулицями Рівного, та про те, що учнів Рівненщини навчають керувати безпілотниками, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Новий виклик. Україну атакує вірус з Китаю. Чи зафіксовані вже випадки захворювання на Рівненщині? Різдвяні піснеспіви. У Рівному завершився 21-й фестиваль пісенно-музичного мистецтва. Україну атакує вірус з Китаю. Вже зафіксовано 14 випадків. Метапневмовірус має ознаки звичайного грипу. Лікарі кажуть, вірус не є новим. Як розпізнати цю хворобу, як вона поширюється, хто найбільше в зоні ризику та чи зафіксували вірус на Рівненщині? Дивіться у сюжеті Сніжани Твардовської.
Ще зовсім недавно українців та й решту населення лякав страшний коронавірус. І вже у січні поточного року у світі зафіксовано новий спалах хвороби – метапневмовірус, який заражає сотні людей. Це захворювання відоме людству вже давно, проте саме в останні дні кількість хворих різко почала зростати. Від початку сезону в Україні Центр громадського здоров'я підтвердив 14 випадків цього вірусу, але їх може бути більше.
На початку 2025 року в Китаї зафіксували спалах метапневмовірусної інфекції. У мережі з'являються кадри переповнених людьми лікарень. Такі новини викликають занепокоєння і бурхливі обговорення. Тим більше, що в Україні вже теж повідомили про випадки захворювання. В Україні поки що підтверджені 14 випадків захворювання на метапневмовірусну інфекцію, повідомив Центр громадського здоров'я.
Ми запитали у рівнян, чи знають вони бодай щось про новий спалах захворювання.
Чую і боюся, тому що перехворіла дуже сильно коронавірусом, чуть не померла. До цього часу взагалі ніколи не хворіла ні грипами, нічим. Но як корона мене схопила, то зараз всіх вірусів боюся. Діти недавно, внуки перехворіли. Я думаю, що власне це був цей вірус, тому що вони ще до тієї пори кашляють.
За новий вірус чули ми, що він масово в Китаї знову розпочався. Дивуватися нема чому, оскільки весь світ пішов не тим напрямком. При такому розвитку технології можна лікувати все. А чого появляються віруси? Чого? Значить, їм кому-то це вигодно. Для нас, старших покоління, звісно, це погано, оскільки, ну, самі розумієте, здоров'я трошки вже не таке, як в молодості, та й, напевно, більше коштів прийдеться витрачати на лікування, що сьогодні не дешево.
Раніше я сама хворіла коронавірусом, але про новий підвид я абсолютно нічого не чула. Стосовно того, мої які були би дії, напевно, як і всі розумні люди, звернулися до свого сімейного лікаря, без ніякої своєї там самодіяльності і самолікування, тому що, знову ж таки, ти не знаєш його наслідків, його особливостей і як і з чим його потрібно якби правильно лікувати.
За словами лікарів, метапневмовірус не є збудником і не становить значної загрози. Симптоми та перебіг хвороби нагадує вже знайомий усім COVID-19. Як зазначають у Рівненському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, у Рівному захворювання на метапневмовірус зафіксовано не було.
Ці збудники не є чимось новим ні для України, ні для світу, ні в тому числі і для Рівненської області. Декілька років ми мали ковід, то в ковідні часи 95, якщо не більше відсотків збудників, які були виявлені, це був саме збудник SARS-CoV-2. Тому, коли ковід трошки знижує оберти, скажімо так, і виходить вже на рівень з іншими респіраторними вірусами, нам здається, що це щось таке страшне, будь-який новий вірус, він є смертельним чи щось подібне, хоча це насправді не так, ми просто повертаємось до ковідних рівнів захворюваності.
Марія Носалєва додає, ця хвороба особливо небезпечна для людей похилого віку та маленьких дітей.
Основними симптомами цього вірусу є, як і в інших респіраторних вірусів, ломота в тілі, температура, нежить, біль у горлі. Так, можуть бути ускладнення у вигляді пневмоній, але це лише якщо людина до цього мала хронічні захворювання або вчасно не звернулася до лікаря. Серед груп ризику, як завжди, це люди з хронічними захворюваннями, це люди похилого віку або ж маленькі дітки, бо в них дещо по-іншому розвинута дихальна система.
Вакцини від цього вірусу та спеціального лікування не існує. Аби вберегти себе, потрібно дотримуватися базових рекомендацій із профілактики. Лікарі запевняють, наразі панікувати не варто. Ситуація на Рівненщині контрольована. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Аби повернути магію Різдва, у Рівному завершився 21-й фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви». Цей фестиваль проводять щороку на Водохреще. На сцені виступали понад півсотні колективів, як наймолодші, так і старші. На місці події побувала і наша Дарина Черемшина. Вона й розкаже детальніше.
У Рівному завершився 21-й фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви». Такі концерти проводять щороку на Водохреща. Цього разу на сцені виступало понад 50 колективів з Рівненщини, від найменших до найстарших.
Складність взагалі цього гала-концерту полягала у його масовості, тому що в нас справді дуже масові номери всі. Технічно він був також складний, тому що в нас було використано два оркестри. Це підзвучка, це багато інструментів, ударних установок, і теж треба всі визвучити. Також це все те потрібно на сцені швидко, дуже мобільно забирати, виставляти. Тобто в цьому була складність.
Та Ніна Позняк додає, організацію фестивалю ускладнювало ще й те, що було обмаль часу, а загальна репетиція була лише одна.
Часу було дуже мало, часу було обмаль, і сьогодні навіть у нас була така загальна, одна єдина, перша репетиція, але всі професіонали, тому все вдалося.
Як зазначає начальниця міського управління культури і туризму Наталія Лозовська, найважливіше у концерті було підкреслити багатство української культури та передати різдвяний настрій присутнім.
Оскільки упродовж усього фестивалю залучено було понад 50 колективів не лише з Рівного, а й з Рівненської області, власне, сьогодні на гала-концерті було надважливо для нас підкреслити, показати все розмаїття, різноманіття нашої української культури.
Окрім того, важливо ще було показати інтерпретацію української культури на сучасний лад. Для цього залучили і військовий оркестр.
Полях враз тихо стало і залунало: Христос народився, славімо Його!
Ці номери були важливими, адже варто було показати тих, завдяки кому можна святкувати різдвяно-новорічні свята, додає Наталія Лозовська.
Власне, такої кількості колядок, щедрівок, як є в Україні, нема, певно, що ніде в світі. І нам важливо було не лише підкреслити фольклорні, старовинні колядки, так, але і показати сучасну обробку. І обов'язково, звичайно, наш військовий оркестр з колядкою «Ті, хто тримають небо над Різдвом», це було принципово важливо, тобто надважливо в той час, в той період.
Саме цей фестиваль традиційно є завершенням різдвяно-новорічних свят на Рівненщині. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.